Нечуване пограбування. У Лондоні викрали, старод... викрали стародруки да Вінчі, Коперника і Ньютона. Їхня вартість оцінюється в майже два з половиною мільйони доларів. Всього вкрали більше ста шістдесяти книжок п'ятнадцятого та шістнадцятого століття. Злодії винесли їх зі сховища біля аеропорту Хітроу, де ті чекали на відвантаження та відправку до США. Зловмисники просверлили отвори у вікнах на дванадцятиметрових мотузках, спустилися у сховище, датчики, встановлені в приміщенні, не спрацювали. Серед вкрадених книг була робота Коперника тисяча п'ятсот сорок третього року про обертання небесних сфер, книжки Галілея, Ньютона, Леонардо да Вінчі та видання тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року божественної комедії Данте. Експерти вважають, що книжки були викрадені під замовлення певного колекціонера, бо ж продати комусь із дилерів чи аукціонному дому їх неможливо.